Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Коуч Кроуфорда про бій Теренса проти Канело, Тоні Белью про титульний бій Джошуа Дюбуа, Олександр Усик про критику в сторону Ломаченка та свої гонорари. Друзі, ну і по традиції прошу вас підписатися на канал та поставити лайк, підтримайте, будь ласка, україномовний контент, буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже третього вересня в ринг повертається японський монстр Наоя Іноуе. Захищати всі чотири титули в другій найлегшій вазі він буде від зазіхань австралійського екс-чемпіона Тіджея Дохейні. Також не за горами бої Канело Берланга та Джошуа Дюбуа. Партнер проекту – компанія Favbet. Брайан Макінтайр, коуч відомого чемпіона світу за версією W B A у першій середній вазі американця Теренса Кроуфорда, не приховує, що дуже хоче побачити свого підопічного в рингу з домінантом суперсереднього дивізіону мексиканцем Канело Альваресом, незважаючи на те, що для цього Теренсу доведеться піднятися відразу на дві категорії. Тренер настільки впевнений у Кроуфорді, що навіть не думає тримати в секреті рецепт успіху у можливому протистоянні. Канело стоїть просто перед тобою, констатує Макінтайр. З ним боксувати було б легше, ніж з Мадримовим. У цьому випадку я навіть не думав би про ударну потужність. Просто боксуйте з ним і накопичуйте очки від раунду до раунду. Використовуйте невеликий рух з боку в бік і постарайтеся змусити його переміщатися на ногах, щоб він не мав твердої опори, коли він готовий завдати удару. Вам потрібно битися з ним на носочках з рухом з боку в бік, сказав Макінтайр. Продовжуємо. Глава Matchroom Boxing Едді Хірн поділився думкою щодо володаря титулу W B C у легкій вазі Шакура Стівенсона. Я не знаю, наскільки цей хлопець добрий, він може бути неперевершеним, я знаю, що він зірка pound for pound. Є щось у менталітеті Шакура, що дає мені впевненість, що він поб'є усіх. Думаю, що на його бої продавали замало квитків. Він має бути не лише американською, а й світовою суперзіркою, сказав Хірн. Нагадаю, що двадцять третього серпня Шакур підписав контракт із Matchroom Boxing на два роки. Зовсім скоро на нас чекає класний бій, який відбудеться восени на культовому стадіоні Вемблі в Лондоні. двадцять першого вересня місцевий чемпіон світу за версією I B F у суперважкому дивізіоні Даніель Дюбуа дасть бій екс-лідеру дивізіону, співвітчизнику Ентоні Джошуа. Претендент очікувано підійде до бою в статусі лідера.
Екс-чемпіон, коментатор боксу на DAZN Тоні Белью поділився своїм прогнозом. Його цитує Boxing Social. Давайте називати речі своїми іменами. Дюбуа капітулював у бою з Джойсом, а потім ще й у бою з Усиком. Але це не єдині відомі нам факти. Він прийняв ці поразки, змирився з ними і закрив їх. І це, кажу я вам, каже саме за себе. Тренер Дон Чарльз допоміг перезапустити його ментально, і я хочу віддати йому за це належне. Я хочу їм обом віддати належне за це. Незважаючи на такий ось камбек, Белью все одно ставить на Джошуа. Даніель, напевно, подумає, що я його недолюблюю або щось таке. Та ні, вважаю його класним пацаном та добрим бійцем, який зумів вийти на якісно новий рівень. Але є проблема. Все те, в чому він гарний, Джошуа в цьому ще краще. Тому я чесно скажу, що буду дуже здивований, якщо бій триватиме понад три раунди. Але якщо це станеться, тоді вирішальними чинниками можуть стати стійкість, витривалість та фізпідготовка Даніеля. І тоді це буде дуже солідний тест для Джошуа, але в будь-якому випадку Ентоні сильніший і як атлет, і як боксер, сильніший у всьому, практично у кожному компоненті, але трохи кращий. Белью припускає, що Дюбуа може виявитися кращим у вмінні тримати удар. Ось цей момент нам доведеться перевірити. Ми не знаємо, чи зможе Джошуа витримати стільки пропущених ударів, як це може витримати Дюбуа. Адже ніхто й ніколи не потрапляв по Ей Джею так часто, не отримуючи за це у відповідь. Знаю, що Даніель битиметься саме так, він постійно на лінії вогню. У нього зовсім не складно потрапити. Думаю, саме Джошуа це йому покаже, сказав Белью. Чемпіон W B A, W B C, W B O та I B O у надважкій вазі Олександр Усик вважає Василя Ломаченка своїм неймовірно крутим братом і не готовий нічого говорити про його політичну позицію. Про це він розповів в інтерв'ю ен ві. Василя Анатолійовича тут немає. Я за свого неймовірно крутого брата нічого не можу говорити, ніяк не належу. Сьогодні я герой, а завтра я не герой. Для своїх дітей, для своєї дружини, для свого оточення я герой, і мені цього вистачає. Я не звертаю уваги на критику людей, бо мене може критикувати лише той, хто зі мною пройде той шлях, який я йду, або мій Батько Небесний за мої гріхи. В іншому мене ніхто не може. Вони можуть це робити, але це їхня справа, сказав Усик. Також Олександр відповів на запитання щодо гонорару за два бої з Тайсоном Ф'юрі. Я про це не говорю, скільки коли, тому що коли ти говориш якісь певні цифри, Я не думаю про те, що про мене думають люди, але за цифри я не говорю. Скільки я заробив, скільки я отримав, скільки після оплати податків. Все, що я заробив, все моє, слава Богу. Всі отримали свої дивіденди, які повинні отримувати. Гонорар за реванш з Ф'юрі? Я не можу сказати точні цифри. Чи буде розподіл гонорару на мою користь у реванші? Не факт. дев'яносто мільйонів мені, а шістдесят Тайсону. Якби було так, то це було б класно. У нас кожного особистий контракт з Саудівською Аравією. Цифри ми не можемо розголошувати, сказав Усик. Ось такі були новини. Підписуйтесь на мій телеграм. Там завжди свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.